Доброго дня, пані Марія, пане Максим, шановні глядачі.
Добрий день.
Доброго вам дня.
Отже, стосовно того, що відбувається зараз, що це за посилений контроль і, власне, які наслідки, якщо українці щось роблять не так, те, що, звичайно, просить, вимагає російська окупаційна влада?
Ну, щодо блокування населених пунктів і посилення контролю, ми ж з вами чітко розуміємо, що дуже противник переживає за можливу передачу інформації нашим Збройним силам від місцевих мешканців, тому зараз і рейдових груп дуже багато, і заблокував міста і селища, які наближені до лінії зіткнення, повновиставляв кучу блокпостів, нікого, окрім місцевих мешканців, не допускають до цих населених пунктів і Кремінної, і Рубіжного. І в тому числі навіть сьогодні отримали інформацію, що додались пости на Сватово. Ми прекрасно розуміємо, що це потрібно лише для того, щоб обмежити ту інформацію, яка може отримуватись. Також погашено мобільний зв'язок повністю. Ну, це руський мір, їм так легше людей контролювати, але наше просування наших людей не зупинити, тому я думаю, все буде добре і те, що буде потрібно нам знати, ми будемо знати, як і нашим військовим.
Стосовно українських громадян, які перебувають сьогодні на Луганщині, скажіть, чи маємо ми офіційну статистику, скільки громадян зараз принаймні мають українські паспорти, які перебувають там?
Ну, приблизно, дивіться, точну цифру ніхто сказати не зможе, тому що ми чітко не розуміємо, скільки людей було переміщено. Ми ж розуміємо, що з Сєвєродонецька, наприклад, із того ж Рубіжного була частина і більша частина людей переміщена до Старобільська. З інших населених пунктів, там зі Сватова, з Кремінної, переміщували ще до якогось населеного пункту. Ми розуміємо, що приблизно 250 тисяч наших людей, це за 22 рік та територія, що була окупована, залишилась на даний час в окупації, переміщені дехто в Луганськ, дехто в Старобільськ, багато дуже, точніше, перемістили до Луганська, тому що були зруйновані і не відновлюються і Сєвєродонецьк, і Лисичанськ. Ну і близько мільйона ми розуміємо, що було там на території тій, що окуповано 2014 року людей. І от такі цифри. Скільки на теперішній час отримали паспорти, ви ж розумієте, влада там доповідає, що вони, недовлада та, яка там є, доповідає, що вони вже там паспортизували ледве не 75-80%. Але ми ж чітко розуміємо про те, що якщо б все було так добре, то навіщо була така кількість і тих же патрулів, і виїзні паспортні групи працюють, і на блокпостах постійно перевіряють.
Зрозуміло. А стосовно, можливо, переміщення відповідно громадян Російської Федерації на територію української Луганщини, чи є така інформація, чи заселяється наша територія, наша Луганщина росіянами?
Ну, дивіться, по-перше, ми з вами повинні розуміти, що основний, скажімо так, бойовий склад армії російської, цього загарбника, який до нас прийшов, це мешканці Кавказу, Туви, Бурятії, їх кидають як розхідний матеріал сюди. Ми ж прекрасно розуміємо, що якраз бригади з таким наповненням і прийшли. Тому ті, хто прийшли, ви знаєте, неодноразово вже отримували інформацію, ми це і по Київщині бачили, і зараз це бачимо на Луганщині. Про ті блага, які були в наших людей, і навіть зараз в зруйнованих містах вони частково залишились, вони викликають дуже великий подив у цих бійців. Тому, звісно, зрозуміло, що вони намагаються будь-якою ціною віджати там квартиру ту саму, чи заселитись, і неважливо, там вони з бойовим підрозділом заселяються, чи самі заселяються туди. Те, що така міграція йде, і зрозуміло, що перед цим заїжджали і ремонтні бригади, знову ж таки, з тих же самих регіонів, не приїжджали з Ростовської області, приїжджали з якихось віддалених, як вони їх називають, малі народності. Приїжджали і знову ж таки багато позалишалось, не виїхали ці самі ремонтні бригади, які замість того, щоб ремонтувати, тільки мародерством там займалися. Є невелике наповнення, але я не назвав його критичним.
Ви напередодні повідомляли про те, що територія Луганщини, деяка територія Луганщини, вона абсолютно не живиться електроенергією, тобто і вже понад рік в деяких населених пунктах Луганщини немає електроенергії. Чи змінюється зараз ця ситуація і хто на неї може повпливати?
Дивіться, я вже на початку сказав, що ситуація загалом не змінюється, тому що ми ж прекрасно розуміємо, якщо ворог протягне там світло і відновить будинки, відновить енергопостачання, він одразу зрозуміє, що з'явиться інтернет. З'явиться інтернет, з'явиться мобільний зв'язок. Тому ворог буде зараз робити усе для того, щоб не відновлювати. Ніхто не збирається відновлювати ні Сєвєродонецьк, ні Лисичанськ, крайні райони, які там не зачепило, для картинки показово побілити один будиночок, як ми це бачили і в Маріуполі, деякі будинки там відновити, обшити і показати, що ми тут відновлюємо город. Ну, це розказні, це сказки, ми це все прекрасно бачимо. Це ж стосується не тільки відновлення світла чи води, це стосується усього. По медицині взагалі катастрофічна ситуація, тому що на весь Сєвєродонецьк, велике агломераційне місто, яке було, да, незважаючи на те, яка там його частина знищена, лише дві аптеки. І ті без наповнення лікарськими препаратами. Усю медицину можна через таких, знаєте, таксистів-волонтерів з Луганська можна замовити, але тільки по двойному і тройному тарифу. І люди, які там знаходяться, наші громадяни, і ті, хто, знаєте, навіть ті, хто зрадили нас, ніяку допомогу не отримують, швидка не приїжджає. Вже неодноразово виявлялося, отримали інформацію про факти, коли люди просто не дочекалися, щоб медичної допомоги, яка приїде з Сєвєродонецька, особливо з Лисичанська, викликати у зв'язку з відсутністю світла і телефона швидку неможливо, тільки виїжджати самим на машині або пішки бігти до блокпосту, щоб щось там викликати.
Артеме, дуже дякуємо. Бажаємо витримки. Спасибі, що доєдналися. Артем Лисогор був з нами на зв'язку, голова Луганської обласної військової адміністрації.